Ну що, поїхали. Отже, як і обіцяв, сьогодні на розгляду нова глуш. Виїхав я, на жаль, погода собі така, не, не супер, туман, сирість. Ну, це типова італійська зима. Нам так прийдеться їхати два кілометри по такій дорозі. Надіюсь, що там попереду нема ніяких обвалів, обривів, оползнів. До речі, в моєму селі на Хмельниччині е, дорога від траси до села така сама, нічим не краще. І нічого, їздять, возять. Перша проблема на цьому шматочку я не зміг проїхати, оскільки мусив збавити швидкість і переключити передачу, а потім е, рушити я вже не зміг, колеса прокручувалися. Ще раз спробую, якщо проїду, то проїду. Так, проскочив. Набрав трошки швидкості і проскочив. Тут от є кам'яна дорога, залишки, так як на селах оця бруківка. Під таку музику ми заїжджаємо в це покинуте село. Оп! І ось нас воно зустріло. Приїхав я в це покинуте село. Можу підтвердити, що на даний момент тут ніхто не проживає. Колись два роки по тому от в цьому будинку хтось був, ще проживав. Це, мабуть, ще комунальне приміщення. Ну, це єдиний будинок в більш-менш нормальному стані, але я не бачив його в продажу. Навколо нас, самі бачите, ще один гарний будинок, але там зверху вже тріщина пішла, і тріщина, він закритий. То, що залишилося від будинку, він вже покинутий, нікому не потрібний. А зараз нам повезло, оскільки я знайшов ще один будиночок, в ньому відкриті двері, ми можемо зайти, подивитися, як там всередині. Звичайно, там вже, якщо двері відкриті, там все захламлено, але ми спробуємо зайти і подивитися. Отже, маємо сходи. Так, перепрошую, подивимося, в якому стані. Туди я не... Там ще є нижнє під... е, цокольне приміщення, але в мене нема світла і там темно, я туди не зайду. Але зможу показати вам цей другий поверх цього будинку. Тут три кімнати.
Одна, от стара, старий стіл, скільки років йому не знаю, тут все, що залишилося. От в такому стані все це знаходиться. Тут щось вони замурували, не знаю, що там. Чи там старий був, не знаю, що там. Йдемо далі. Тут кімната. Так, вигляд такий, на жаль, з вікна. <laughs> Ну, ось так. Балон. Ну, це ще третя кімната в такому стані. Самі бачите, тут все відкрито, вітер позаносив листя. Тут стан критичний. Ось. А це сюрприз. Здається, щось не вистачає. Туалета. Ну ні, туалет тут є. Я зараз покажу, де він. Це коли виходиш на балкон, так, маємо такі вигляди. Знову цю всю рухлядь. Ялиночка. І дивіться, що в нас тут є. Опаньки! Маємо туалет. <laughs> Навіть в ті часи тут вже були каналізація, туалет. Куди воно все стікало, я навіть не хочу цікавитися. Але туалет є. Ну ось, ви бачите, які вони ці італійські покинуті хати. Добре, виходимо. Зараз я пройдуся містечком, покажу вам інші об'єкти. Будиночок. Це і так ніби більш-менш, але теж починає все це. Недовго йому залишилося. Два роки назад він був більш гарніший, побіляний, чистенький, акуратний. А зараз вже все. Видно, що більше вже за ним не дивляться. Він закритий, але хтось раз у рік приїжджає подивитися. Тут була гарна церква, а самій церкві вже хаблик. Ну, вона вже обвалилася і тут навіть небезпечно знаходитись поряд, тому що ця вся стіна може бабахнути в будь-який момент. Ось що всередині церкви. Добре, йдемо далі. От там все зачинено, там, там розвалини. Ну, я не, не думаю, що вам буде цікаво дивитися на ті розвалини, але так швиденько, швиденько покажу. Ось тут. Тут все в такому стані, що може бабахнути. На жаль, все це приречене вже. Все приречене відновленню не підлягає. Тут всередині є такі тунелі багато. Я колись там заходив.
Якась миші летучі проживають. Воно все це обгорожено. Єдине, що я хотів піднятися от по цьому підйому, подивитися, що там на горі. Там є залишки чогось. Я навіть в машині взяв пилку, сокиру, сікатор. У разі, якщо десь чого, то можна буде пролізти. Я не знаю, чи варто, чи не варто тратити час. Зараз гляну, що там може бути. Ну там залишки будівель. Залишки, не то, що будівля ціла, а залишки. Ну, спробуємо зараз. От, все, ми вже практично обійшли містечко. На цьому вже це село закінчується. Тут ще є ходи. Тут миші живуть точно, летучі. Кажани, кажанчики мали би бути. Не знаю, чи ми їх побачимо, чи ні. Тут темно, я не взяв ліхтарика. Бо який я необачний. Здається, а, ось тут цікаво. Давайте перевіримо, чи два роки назад тут вода була. Подивимось, чи є вода ще. Є вода, бачите? Вже в цьому селі є вода. Вже добре. Ну там далі ще якась хатинка остання і все. На цьому село закінчується. Да, до речі, були проведена електрика, як ми бачимо, свіжі стовби, гарний кабель ціленький. Да, що, що це все приречене на пропасти. Е, тому що є програма в Європі на відновлення ось саме таких містечків старих. І багато містечків попало під цю програму, і вони були відновлені практично. Так, люди в них не живуть, але вони, е, так як ви бачили з попередніх моїх відео, вони в такому стані, відновленому, гарненькому, чистенькому. Це, на жаль, село не попало під цю програму, і воно приречене на зникнення. От. Ну, давайте зайдемо ще цю вуличку, подивимося, що тут. Так, коли погода гарна, нема туману, тут такі гарні краєвиди. Це єдина гарна річ, що залишилося, краєвиди дуже гарні. А, до речі, я поки е, спускався, записав пояснення, але потім побачив, що я забувся вклю... увімкнути мікрофон. І тому в мене відео вийшло без звуку, тому я зараз перезапишу на фоні оцих розвал... розвалин. Е, перезапишу, тому що хотів сказати Таку важливу річ. Е, мушу сказати, що Італія — це не Україна. Якщо в Україні ще можна знайти якусь хатинку таку в такому стані за тисячу євро чи доларів, то в Італії ти такого не знайдеш. І ось я вам показав цей приклад, що можна зайти за таку ціну мінімальну, найнижчу. І то ще це не пряма ціна, це ще буде аста. Аста – це торги, ще, <laughs> ще може піднятися ціна. Таких цін, як в Україні, в Італії немає. Як казав мені один італієць, коли я купив хату в селі за три тисячі доларів, каже, у нас в Італії ти тільки можеш купити гараж за такі гроші. Тому майте на увазі, що оці обяви хата за один євро, там за цим одним євро стопудово ще мінімум п'ятдесят-сто тисяч. Е, так що нічого тут за таку ціну практично не знайдеш. Наш об'єкт знаходиться ось там, десь на горі. Е, покриття інтернету тут немає, я, телефон відключений від інтернету, але я в пам'яті пам'ятаю приблизно, як треба туди добиратися, і ми починаємо йти туди. Ось така дорога веде до цього об'єкту. Продовжуємо. Ну, ось такі вигляди зверху. Я тільки що піднявся. Там внизу видніється моя машинка. Ось переведу камеру на цю гору, а вгорі отам і є покинуте це село. Воно зараз в тумані, його видно погано, а можливо ця гора ще вища. А ось ми можемо спостерігати залишки старої дороги. Таки вона є дорога офіційна. Ну, як бачимо, вона викладена з камінців. А ось там і видніється вже і будинок. Не так він вже від, далеко від цього місця, де я поставив машину. Шкода, що сьогодні така туманна погода, бо в сонячний день тут би ми могли б спостерігати дуже гарні краєвиди. А тут бачимо якийсь стовп електричний, але без проводів. Сама хата там далі. О, вже вона на відстані двадцяти метрів від мене. Але дуже заросла навколо цією вужиною. Так що не пройдеш. Не бачу ніякого проходу, тут все заросше вужиною.
Ну ось залишки цієї будівлі, що від неї залишилося. Задня частина зовсім обвалилася, а передня ще стоїть. Но я не можу туди пробратися, щоб зблизька вам показати все це. Мабуть, ще прийдеться доставати дрон, щоб не втратити даремно час, не маститися, і спробувати влізти туди дроном. От саме для таких випадків я його і придбав. Там, де я не можу пролізти, то пролізе він. Добре, тоді прийдеться вставляти картинку з дрону і показувати вам вже його все зблизька.
Отже, шановні, ми розібралися з цим питанням, що ж можна купити в Італії за сім з половиною тисяч євро ще й по асті. Я думаю, у вас склалося чітке враження, <laughs> що за ці гроші нічого, окрім от такого, ви купити не зможете. Літати всередині цих розвалин не було смислу, оскільки і так все зрозуміло. А ризик того, що мені прийшлось би лізти за дроном, був досить таки високий, оскільки дрон запрограмований так, у разі втрати зв'язку зі мною він піднімається на висоту і відшукує мене. Якби це сталося всередині, всередині цієї будівлі, ви самі розумієте, що б могло б стати. Він би піднявся, вперся би в потолок і там би жужжав до розряду батареї. Тому я не став ризикувати, тільки відчув, що зв'язок трошки втрачається, я одразу вилетів. Скажу відверто, якби я знав, що цей об'єкт в такому стані, я би не забирав би вашої уваги. Але вже як я приїхав, то мені не залишалось нічого, як піти, все це подивитися, обвідати. Тому вибачайте за це.